Розпочинаємо виготовлення оздоблення для нашого ловця снів пір'ячко. Для цього нам знадобиться ниточки, скотч, ножиці і для намотування ниточок основа: книга, зошит, картонка, мобільний телефон тощо. Те, що у вас є під рукою, на що можна намотувати ниточки. Розпочинаємо нашу роботу з намотування ниточок на основу. Нам треба зробити п'ятнадцять віточків. Намотали, обрізали, відклали поки що наші ниточки і тепер охайно, обережно розрізаємо наші ниточки з основи, знімаємо і розрізаємо. Якщо ви все правильно зробите, ми розрізаємо з двох сторін, то у нас з вами вийде п'ятнадцять, вибачте, помножити на два, тридцять, тридцять окремих ниточок. Ось з такими ниточками ми будемо далі працювати. Далі відрізаємо окремо ниточку довжиною п'ятдесят сантиметрів. Складаємо її навпіл, щоб утворилась така петелечка, і закріплюємо на столі для того, щоб, щоб нам було зручно працювати. За, можна закріпити за допомогою скотча. Ось таким чином закріплюємо. Можна також закріпити ще ось тут внизу, щоб ниточка наша була зафіксована і не рухалася. І ще ось так закріпимо вгорі. І тепер починаємо формувати наше, формувати наше пір'ячко. Для цього беремо нашу окрему ниточку, яку ми нарізали, складаємо ось так навпіл Складаємо петелечкою, просовуємо під нашу основну ниточку і тепер два кінчика вставляємо в нашу петелечку і затягуємо. Затягнули і залишили. Тепер робимо так само з іншою ниточкою, але просовуємо е, петелечку нашу в іншу сторону. Наприклад, в праву сторону. І знову два кінчика складаємо і протягуємо в нашу петелечку. І ставимо, ось так підтягуємо. Тепер у нас утворилося по дві ниточки з двох сторін. І так робимо з усіма. Чергуємо наш, розташування нашої петелечки справа або зліва. І так, зробили петелечку, вставили під основну ниточку і дві, два кінчика протягнули в петелечку, підтягнули і розправили. І так само тепер і робимо в іншу сторону. Зробили петелечку, вставляємо два кінчика і затягуємо. Так, робимо з усіма тридцятью ниточками, які ми попередньо підготували. Зверніть увагу, щоб всі наші, щоб всі наші ось ці вузлики, вони щільно прилягали один до одного.
Коли наші ниточки опинилися вже всі на ниточці основі, нам знадобиться для роботи звичайна розчосочка, для того, щоб надати пишності нашому пір'ячку. Для цього ми беремо і, притримуючи однією ручкою ось тут до наших основ, починаємо гарненько розчесувати наші ниточки. Не поспішайте. Ось так, звичайною розчосочкою. Коли наші ниточки будуть гарно розчесані, вони не будуть закручуватися, тобто стануть вже рівненькими. Робимо так з однієї сторони і те саме робимо з іншої сторони. Також не забудьте розчесати і два кінчика, які у нас знаходяться внизу нашої ниточки основи. Ось таким чином ми розчесуємо. Коли добре розчесали, починаємо, приступаємо до оформлення нашого пір'ячка. Надаємо тепер йому природного вигляду. Для цього за допомогою ножиць ось так охайно вирізаємо, обрізаємо зайві, зайві ниточки. З однієї сторони і так само обрізаємо з іншої сторони.
Можна скористатися ще раз розчосочкою для того, щоб з'ясувати, де, можливо, ще нам треба підрівняти наше пір'ячко. Після того, як сформували наше пір'ячко, знімаємо наш скотч і наше пір'ячко для оздоблення готове. Таких пір'ячок нам треба буде зробити три. Ви також можете зробити їх різнокольоровими або обрати колір за своїм бажанням. Бажаю творчих успіхів!